Ви знаєте, мої любі сонечки, іспити, трансформації життя, вони нам всім потрібні на різних розвитках свідомості, еволюції. І вони підіймають нас до Бога, коли ми готові, або опускають, коли ми не готові, не приймаємо ці трансформації. Тому під час великих випробувань, особливо зараз, коли відбуваються великі випробування, в які ми ще більше будемо входити, дуже важливо бачити, спостерігати за своїм життям, чи ви готові, як ви змінюєтесь, чи ви від іспитів стаєте краще, чи навпаки, готові ввійти в більший негатив, там не знаю, мстити, ще щось таке робити. То це говорить про те, що, звичайно, ви не готові ще трансформувати цю карму. Тому дуже важливо, мої любі сонечки, всі іспити приймати і рости через них. Тому що це наші такі, знаєте, ступені до Бога, постійні по життю, наша еволюція. І ви знаєте, як тільки пройдеш цю ступень, зразу легше в житті стає, зразу ти легше стаєш, більше можливостей відкривається, краща реальність. Тобто ти ростеш. Потім раз, через якийсь період знову щось приходить, якийсь іспит, підготовка, далі ростеш. І так все життя. Просто на різних рівнях свідомості ми все життя так ростемо або, <clears throat> або не ростемо. Але зараз процес еволюції для всіх настав. І всі ці іспити, які є у всьому світі, вони зараз дуже нам необхідні для того, щоб трансформуватися. І отак от по сходах цих загальних іспитів піднятись до Творця.